Що хорошого мене чекає наступного тижня? Сьогодні неділя. Давайте подивимось, що нас чекає з понеділка. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним звертайтесь у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, що хорошого мене чекає наступного тижня? Дуже гарний розклад. Двійка жезлів – це про нові можливості і перспективи. Не виключно, що наступного тижня ви подивитесь на своє життя ширше, ніж зазвичай. Ніби вийдете зі щоденної рутини і побачите нові варіанти. Чи то у справах, чи по роботі, можливо, у стосунках. Двійка кубків додає гармонії. Вас чекає тепле спілкування, взаємність і підтримка. Дурень. Ця карта – енергія нового початку. У вас може з'явитися бажання щось змінити в своєму житті. Розпочати нову справу чи стосунки, захопитись новим хобі. Дурень радить довіритися світу без зайвого страху і дозволити собі легкість і спонтанність. Це принесе вам радість. Двійка пентаклів на дні колоди говорить про те, що тиждень буде активним і динамічним. Але ви легко зможете впоратися зі всіма справами. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таророзклади. Всім гарного дня і до зустрічі!